Казка з безпеки життєдіяльності, мінної безпеки, небезпечна знахідка. Весняне лагідне сонечко весело миготіло у небі. Його промінці стрибали по всьому лісі і ласкаво гладили кожну травинку, стебелинку й квіточку. У високих травах біля старої верби гралися двоє мишеняток – Хіп та Хоп. На вулиці було тепло й привітно, саме час для гри в м'яча. Мишенятка кидали його один одному та весело реготали. Це тривало доти, доки м'яч не полетів десь далеко у трави. Так далеко, що його не було видно від старої верби. Хіп та Хоп чимдуж помчали в траву вслід за м'ячем. Трава була така висока, що мишенята навіть кілька разів заплутувались в ній, але все одно продовжували йти. «Ось і наш м'ячик», – весело гукнув Хоп. «Ой, а що це таке?» Побачивши на землі незнайомий предмет, запитало мишенятко свого товариша. Предмет був справді цікавий, великого розміру, зеленого кольору та схожий на справжню ракету. «Хм, що це за іграшка така?» – здивувалося мишенятко Хоп. «Не знаю. Може, краще не чіпати її? Це все ж таки чужа річ. Можливо, якась дитина прийде за своєю іграшкою», – відповів Хіп. «Та ну, у цих травах її навряд чи хтось шукатиме. Швидше за все, її давно загубили», – заперечив Хоп. «Як же працює ця штуковина?» – запитав Хоп, підходячи ближче до знахідки. «Здається, я знаю, що робити», – казав мишенятко, намагаючись потягти знайдену ракету по землі. «Важкезна штуковина, та не стій, Хіп, допоможи, будь ласка». І двоє мишенят потягли знахідку до старої верби. Вони кілька разів зупинялися на своєму шляху, бо знайдена ракета й справді була важка, та нарешті вони доволокли її до бажаного місця. «І що ми з нею робитимемо, Хоп? Що ти вже вигадав?» «Як що? А що інакше, як не запустити ракету в космос? Завжди мріяв це зробити». «А як ми будемо її запускати? Вона ж така важка», – заперечив Хіп. «Я у книжці бачив, що коли ракета летить, під нею є вогонь. Отже, нам треба розпалити вогнище і вкинути в нього нашу ракету. Думаю, вона долетить до самого місяця». «Ми що, ще й вогнище будемо палити? Але це ж може бути небезпечно. На галявині он скільки сухої трави». І Хіп показав лапку на високі трави поруч. «Безпечно, небезпечно», – покривлявся Хоп. «Якщо ти боїшся, то йди додому, а я сам буду запускати ракету. Пропустиш все найцікавіше». «Оце вже дзузьки», – заперечив Хіп. «Я теж хочу побачити політ ракети».
Ну, так би і відразу. Хоп узяв трішки сухої трави, зробив на галявині з неї купку і почав стукати камінцями один по одному. Іскри замиготіли на сухій траві, і та вмить почала шкварчати. «Неси ще трави сухий гілочок, не стій бо!» – закомандував Хоп. «Нам потрібне велике багаття». Хіп мовчки носив суху траву гілля, а Хоп підкидав її у багаття. Вогонь був такий великий, що дим від нього стало видно аж до річки. Там його й побачив старий дядько Бобер. Мишенята саме тягли свою знахідку до вогню. «Стійте, зупиніться!» – захекавшись голосно крикнув дядько Бобер. Він дуже поспішав, бо гадав, що в лісі почалася пожежа. «Не робіть цього, покладіть цей предмет обережно на землю і відійдіть якнайдалі від нього», – наказав дядько Бобер, гасячи велетенське вогнище водою. Хіп та Хоп перелякалися і поклали свою ракету обережно на землю. «Ми просто знайшли ракету в траві, хотіли запустити її у космос», – знітившись і виправдовуючись, відповів Хоп. «Це все Хіп придумав». «Що?» – здивовано перепитав Хіп. «Це все ти винен», – вигукнув він своєму товаришеві. «Та вгамуйтеся ви, в один другого вартий», – грюкнув на хлопців дядько Бобер. «Ви хоча б знаєте, що це за знахідка?» «Ні», – знітившись, відповіли обоє мишенят. «Це вибухонебезпечний предмет. Якби ви його вкинули у вогонь, у лісі був би величезний вибух. На місці квітучої галявини й старої верби залишилася б лише велетенська яма. Такі предмети не можна чіпати, а якщо знаходити щось подібне, одразу потрібно повідомляти дорослих і триматися подалі від таких небезпечних знахідок». Вже сутеніло, і мишенята поверталися додому. Кожен думав про своє. Хоп жалкував про те, що знахідка не виявилася справжньою ракетою, і йому так і не вдалося запустити її у космос. Хіп же міркував про те, що треба краще обирати друзів, бо справжній друг тебе не втягне в таку сумнівну історію. Про одне лише товариші думали однаково. Більше вони ніколи-ніколи не будуть піднімати незнайомі їм предмети.